Слава Господу! Господь сказав: життя та смерть тобі я пропоную. Вибери життя, і буде тобі добре. І ми одного разу вже зробили свій вибір на користь Бога, вибрали життя. Але так складається наше життя, що ми постійно маємо кожного дня і кожної миті нашого життя ми маємо підтверджувати свій вибір на користь Господа. І часом опиняємося на духовному перехресті, коли зробити вибір буває навіть і складно, і важко. І про це мій вірш. Кожний день перехрестя, кожний день вибираю. Надривається серце, думки різні я маю. Є дорога широка, є й стежинка вузька. Добре б вибрати спокій, та чи ж доля така? Кожний день вибираю, п'ю з криниць досхочу, для гріха помираю, в царство вічне лечу. Час, буває, втрачаю, дні лукаві земні, кожний день вибираю, та чи ж добре мені? Є дорога широка, часом дуже слизька, є криниця глибока, є й калюжа мілка, є лиш в Бозі прибуток, не в розвагах юрби, благо в Господі смуток, благо присмак журби. Є лиш в Бозі спасіння, є в нім вічне життя, плоть наслідує тління і нема вороття. Зовсім звузилась стежка, чи ж моя втім вина? Вибирати нелегко, бо завжди є ціна. І трапляється, плачу, дні долаю сумні, чи ж для Бога щось значу, що так важко мені? Кожний день перехрестя так задумав Господь, щоб смиряла я серце, розпинаючи плоть, щоб долала спокуси, як Христос їх долав, і щоб образ Ісуса в мені завжди сіяв. Амінь.